Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Дивовиця. Насолоджуйтеся прослуховуванням.
Відповідати тому часу, коли майстер був вагітний. Невже цієї ночі, щойно ця думка спала йому думку, розум Юнь-Е раптом прояснився. Те, що сталося тієї ночі, знову спалахнуло перед його очима, як він проник у свій внутрішній демон і як протиснув свого господаря. Юнь-Е був із час і роздратований. Якби не той день, він би не був там, де він є сьогодні. Але якби не той день, майстер не довелось би так сильно страждати. Зі змішаним почуттям в серці Юнь-Е мав багато чого сказати людині перед собою, але не міг його турбувати. Він занепокоївся і на мить завагався. Він обережно поклав Бай Ту назад, на ліжко, і встав і вийшов. За мить на горі Цінмінь раптом пролунав вовче виття. Кожен звук ставав дедалі довшим, непокоївши всіх маленьких тварин, змушуючи їх тремтіти та не в змозі знайти спокою. Коли Бай Ту прокинувся, він також почув виття божевільного вовка. Він порожньо кліпнув очима і повільно сів. Жар від його тіла повністю зник. Залишились лише куточки очей, які були неприродні червоні та заплітні від плачу. Минулої ночі Юнь-Е насправді зробив те, що сказав, і був дуже стурбований почуттям Бай Ту. Він був таким ніжним порівняно з першим разом, ніби був іншою людиною. Від початку до кінця він не давав Бай Ту відчути жодного дискомфорту, ані дитині в її животі не дало відчути жодного дискомфорту. Навпаки, коли він прокинувся, то відчув, що його тіло сповнене духовної енергії. Плід у його животі вібрав достатньо духовної енергії протягом ночі і тепер цікаво рухався. Бай Ту давно чув про концепцію подвійної культивації, і тепер здається, що вона справді дуже ефективна. Не дивно, що в цей період у мене так часто були тічки. Від думки про це щоки Бай Ту запалали. Хоча це було не вперше, хоча їхня дитина ось-ось мала народитися, і хоча Юнь-Е давно висловив йому свої почуття, але коли він думав про те, що він був учнем, Бай Ту нічого не міг подолати цю перешкоду в своєму серці. Якби ж він, мабуть, звіром був, щоб напасти на власного Бай Ту натягнув на себе ковдру. Він не знав, скільки часу минуло, коли хтось обережно потягнув його. Юнь-Е тихо покликав: "Господарю, час вставати". Бай Ту не рухався і вдавав мертвого. Юнь-Е додав: "Я приготую лікувальну кашу для господаря. Встань і щось з'їж". Голос Бай Ту звучив приглушено із-за ковдри. "Ні. Чому ти не хочеш цього знову?" Юнь-Е м'яко вмовляв його. У цю лікувальну кашу додано духовні матеріали з небес і землі. Вона корисна для дитини, з'їж трохи. Після того, як Юнь-Е порозумілися протягом цього періоду, час від часу він знайшов спосіб порозумітися з Бай Ту. Почувши це, Бай Ту більше не міг ховатись і повільно висунув голову з півковдри. Юнь-Е допоміг йому сісти, взяв подушку та поклав її на спину. Потім взяв лікувальну кашу та вже збирався його нагодувати. Бай Ту відвернувся і сказав: "Я зроблю це сам, я зроблю це". Юнь-Е заперечив. Юнь-Е заперечив.
Юнь Є зачерпнув ложку і подав нею до рота Бай Ту. Його очі блищали, коли він очікувано дивився на нього. Бай Ту не міг йому вистояти, тому слухняно сів біля ліжка і дозволив йому годувати її кашею. З'ївши кашу, Юнь Є взяв хустку, щоб витерти губи, а потім прошепотів: "Господар, я все пам'ятаю". Бай Ту був приголомшений і нічого не сказав. Того дня, коли внутрішній демон увійшов у наше тіло, що ми Юнь Є опустив очі, промовив дуже легким голосом: "Вибач, я нічого не пам'ятаю. Я змусив майстра почуватися скривдженим. Господарю, не хвилюйся, таке більше ніколи не повториться. Я добре захищу вас і цю дитину". Юнь Є на мить замовк, а потім набрався сміливості і сказав: "Господар, я хочу знати, як ви зараз до мене ставитесь". Бає. Бай Ту раптом перебив його. Його живіт був здутий, і в нього відчулася тупа біль. Біль не була сильна, але Бай Ту все ще незручно зробив. Мені здається, здавалося, що малюк минулої ночі вібрав достатньо духовної енергії і не хотів залишати в животі Бай Ту навіть не на секунду, неспокійно ворушивши у його животі. Менш ніж за мить, як на чолі Бай Ту з'явився тонкий шар поту. "Господи, ви збираєтесь народжувати?" Юнь Є на мить був приголомшений і швидко допоміг йому лягти. "Господарю, зачекайте ще трохи, я піду по медичного безсмертного". Ні, Бай Ту тримав Юнь Є за руку. Його очі були заткнуті сльозами, а голос трохи перехопив біль. Не йди. Голос Бай Ту був м'який, з помітною крихкостю, такий жалюгідний, що від нього серце людей стискалося. Пальці, які він тримав Юнь Є, злегка тремтіли, наполовину від болі, наполовину від страху. Якби добре він не готувався морально, протягом всього періоду він все одно не міг не відчути легкий страх, коли дістався до битви. Юнь Є взяв його за руку, поклав її на губи та ніжно поцілував. "Добре, я не піду". Бай Ту відповів, заплющивши очі, та знову перетворився на маленького кролика. Тварина, яка перетворилась на духа, було б легше народжувати у своїй первісній формі. Юнь Є вийняв маленьке гніздо з трави, яке він приготував раніше, і поклав туди маленького кролика. Гніздо було вкрите товстим шаром м'якої вати. Маленький кролик заповз у вату та загорнувся калачиком. Білосніжне хутро майже зливалося ватою. Вуха маленького кролика було щільно притиснуті до голови, очі були затуманені та напіввідкриті, а тіло слегка тремтіло від нервозності. Щойно Юнь Є засунув руку в гніздо, його щойно обняли передні лапи. Юнь Є не намагався, Юнь Є не набагато краще за Бай Ту. Він став навколішки біля ліжка і відвернувся, щоб не дивитись на сцену в травному гнізді. Я відчуваю, як маленьке тільце тремтіло під моїми пальцями. Я відчував занепокоєння та нервозність, а мої долоні спітніли від хвилювання. Юнь Є відчував жаль. Він хотів повернутися в ніч, коли внутрішній демон вселився в його тіло, витягнути одержимого демона з пещери Лінчуй і побити його. Та якби він ніколи не зміг бути зі своїм господарем, він не хотів дивитися, як той страждає. Через невідомий проміжок часу тремтіння тіла Бай Ту нарешті припинилось. Він опустив пальці Юнь Є та та провалився на вату, довго не ворухнувшись. Юнь Є був надзвичайно стурбований і швидко зазирнув всередину гнізда. Це один погляд мене приголомшив. Під тілом Бай Ту є м'яке та маленьке кулька хутра. Маленька пухнаста клубочок ще не розплющив очі, і більша частина її тіла приховується під черевом Бай Ту. Оголена лише невелика частина голови, а два довгі вуха слухняно звисали поруч. Це маленький кролик. Але цей маленький кролик не такий білосніжний, як Байча. Він вкритий сріблясто-сірим хутром, яке тонке та м'яке, лише кінчик його вуха поцятковий білий, немов кулька м'якого зефіру. Серце Юнь закалатало, ніби її вдарило важким предметом. Тобто його дитина, його та господарова дитина. Небачене відчуття щастя охопило Юнь-Е. Він глибоко вдихнув, із усіх сил намагаючись спокійно говорити. Господарю, як ви зараз почуваєтесь? Бай Ту ворухнувся, підвісив свої яскраві червоні очі та тихо проскиглив. Я так втомився. Бай Ту насправді не відчував особливої болі. Той невеликий біль був ніщо в порівнянні з травмами, які він отримав під час тренування та боїв з ворогами. Більше того, Юнь-Е залишився поруч з ним, повільно передаючи йому духовну силу, щоб допомогти йому полегшити біль. Але виробництво поглинання багато його енергії, і тепер він був настільки втомлений, що навіть не міг розплющити очі. Маленька сіра кулька під ним, здавалося, теж дуже втомилася, слухняно лежачи під тіло Бай Ту, зовсім не рухаючи, тільки коли він дихав, його хутро легко та не глибоко піднімалось та опускалось, що безстережно передавалось Бай Ту. Бай Ту подивився зверху вниз на маленького хлопця, який мало не забрав пів власного життя, і ніжно облизнув його голову язиком. Хоча це маленьке ведмежатко мучило його в животі кілька місяців, Бай Ту все одно відчував диво, коли побачив його народження. Це було так дивно, що йому здавалося нереально. Малюк відчув рух батька і слегка ворухнувся, ласкаво потерши головою об Бай Ту. А? Бай Ту? Чий кролик так кричить? Бай Ту не повірив, тому знову лизнув малюка по спині та невпевнено видав унікальний звук кролика. Ву-ву. Малюк, здавався, неправильно зрозумів значення крику та раптом став енергійним. Він розплющив очі і пішов на поклик. Ву-ву. Ву, ау-ву. Бай Ту пригнічено відкинувся на бавовняну ковдру, більше не змагаючись зі своїм сином. Чи може народитись вовк? Тож навіть якщо дитина може навчитися лише виття, як вовк, у цьому немає нічого дивного, чи не так? Бай Ту трохи погрався з дитиною, перш ніж згадав, що Юнь-Е все ще стоїть на колінах біля ліжка. Він підняв голову і випадково побачив Юнь-Е, який лежав на краї ліжка, обережно дивлячись на нього з-помід з помітною нервозністю в очах. Коли Бай Ту зустрівся з його поглядом, вона одразу відчув, як все втома зникла з його тіла. Він відкинувся назад, оголивши більшу частину дитини під животом. Це хлопчик. Юнь Є м'яко відповів: "Так". Бай Ту кліпнув очима і натякнув: "Хіба ти не хочеш його обійняти?" Юнь Є раптом відчув легку розгубленість. Я можу? Бай Ту виліз, підняв немовля і штовхнув його вперед, поклавши поруч з рукою Юнь Є. Раптом, втративши звичайне тепло, маленьке ведмежатко нервово забило ніжками, перелякано кричав. А коли він так крикнув, Юнь Є ще більше збентежив і завмер, не знаючи, що робити. Бай Ту, швидко обійми його. Юнь Є відповів із запізненням і протягнув руку, щоб підняти дитину. Цей малюк також маленький, навіть не досяг до половини долоні Юнь Є. Воно таке м'яке, що здавалося, ніби в ньому немає кісток. На перший погляд це схоже на маленький клубочок хутра. Можливо, відчуття притиснуті Юнь Є, маленьке ведмежатко перестало рухатись. Він ніжно почухав долоню Юнь Є двома маленькими лапками та зручно огорнувся калачиком. Юнь Є приголомшено сказав: Він мене впізнає?" "Ау", тихо гукнув хлопець ніби у відповідь. Це маленьке кроленя вже було безсмертним, коли перебував в животі Бай Ту, тому воно не таке слабке, як звичайне новонароджене кроленя. Він був ще надто малим, щоб відкрити очі, але народився з духовною свідомістю та інстинктивно міг розрізняти подих своїх родичів. Юнь Є так нервував, що не знав, куди подіти руки та ноги, боячись випадково поранити себе. Потримав ведмежатко лише недовго, а потім повернув його до Бай Ту, обернувшись не знаючи, повернувся на знайоме місце. Маленьке ведмежатко спіткнулося і заповзло під черево Бай Ту, сховалося і зупинилося. Потім Юнь Є знову звернув погляд на Бай Ту. Він торкнувся голови Бай Ту і прошепотів: "Господарю, відпочиньте, ви голодні, я знайду вам щось поїсти". Споживання продуктів Бай Ту було надзвичайно високе. Він не спростовував, він лише м'яко кивнув, обійнявся свого маленького вовченя та заплющив очі. Юнь Є нахилив вперед, поцілував Бай Ту в голову, а потім встав та вийшов. Бай Ту проспав до ночі. Бавовнана ковдра під ним замінились. Після гарного нічного сну він почувався набагато енергійніше. Бай Ту розбудив шум знизу. Малюк прокинувся раніше за нього і виспався, неспокійно ворушивши поруч, не в змозі зупинитися ні на мить. Бай Ту стиснув ведмежатко кігтем та заспокійливо облизнув його по спині. Він так галасливий у такому молодому віці, що то точно буде зайнятий у майбутньому. Бай Ту безцільно розмірковував, коли раптом його зір затемнив. Юнь Є повернувся до ліжка. Він став навколішки біля ліжка, тримаючи порцелянову миску, і посміхнувся Бай Ту. "Господарю, ви не спите? Я приготував суп. Можливо, встати і з'їсти". Бай Ту понюхав і Бай Ту понюхав і понюхав його. Курячий суп. Ну, я пішов до народної клініки, щоб запитати Шунера ослаб після пологів. Їй потрібно випити гарячого супу, щоб відновити сили. Я зачепив ложку та простягнув її до рота Бай Ту. Я додав туди трохи духовного матеріалу і видалив олію. Майстер, чи хотів би ви спробувати? Бай Ту зарився головою в маленьке ліжко та облизнув її. Після гарного сну його енергія в основному відновилась, але тіло все ще відчувало непевний дискомфорт. Він все ще зберіг свій поточний вигляд. Кролик багато не їв. І що не нагодував його двома ложками. Коли Бай Ту похитав головою, показуючи, що більше не може їсти. Юнь подумав, потім дістав жменю люцерки, нарізану на відповідні шматки, і поклав її поруч з Байценню. Коли справа доходить до спілкування з Бай Ту, Юнь завжди був настільки ретельний, що здається, що він зовсім інша людина. Дитина все ще неспокійно рухалась. Юнь слегка насупився і простягнув руку, щоб ніжно торкнутися його. Ей, маленька сіра кулька, не створюй проблем своєму татові. Бай Ту, прізвисько вже дали. Бай Ту ледь помітно кашлянув і серйозно сказав: Юнь-Е, ім'я цієї дитини. Хіба маленький сіра кулька не гарне ім'я? Юнь-Е зі сумнівом подивився на нього, а на мить завагався і непевно спитав: тоді маленька хутряна кулька? Бай Ту. Бай Ту довго мовчав. Юнь-Е опустив очі та прошепотів скривдженим голосом: Я послухаю господаря. Коли він виглядав так, Бай Ту пом'якшив своє серце швидко за будь-кого іншого. Він подумав хвилинку і пішов на компроміс. Назвемо його маленька сіра кулька. Назвемо його поки що так. Офіційне ім'я ми дамо йому, коли він виросте. Юнь-Е відразу посміхнувся. Добре. Змусивши придумати для нього таке безглузде ім'я, як Бай Суньцзянь, маленький сіра кулька може вважати вершиною здатності Юнь-Е вдавати імена. Бай Ту опустив голову і облизнув сина, безпорадно розмірковуючи, але сьогодні ввечері цей бешкетник здавався особливо неспокійним. Невдовзі після того, як він замовк, він знову почав рухатись під Бай Ту. Він ніжно почухав Бай Ту передньою лапою, видаючи ротовий звук ву-ву. Бай Ту зрозумів, що щось не так, і відпустив маленьку сіру кульку. Що трапилось? Маленька сіра кулька, яка знову здобула свободу, видала бах і одразу кинулась в обійми Бай Ту. Він простягнув дві передні лапи до грудей Бай Ту, знайшов потрібне місце та відкрив пащу, щоб вкусити. Бай Ту мало не підскочив від переляку. Це був його перший досвід батьківства, і він справді забув, що новонароджені діти дуже легко голодніють, і не був схожий на звичайного шунера. У нього не було молока, щоб його прогодувати. Маленька дитина цього не знала і інстинктивно шукала у нього молока. Бай Ту відштовхнув маленьку сіру кульку та незручно уникнув погляду Погляду Юнь-Е. Тоді, здається, він голодний. Юнь-Е почухав голову і одразу щось зрозумів. Він пробурмотів. Тоді, господи, спочатку нагодуйте його. Спочатку я вийду. Закінчивши говорити, він вже збирався йти. Почувши його слова, Бай Ту відчув, що щось не так, і поспішно покликав його. Ні, зачекай хвилинку. Як ти хочеш, щоб я його нагодував? Юнь-Е повернув голову, і кінчики його вух дивно слегка почервоні. Просто.